Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. Сьогодні моя співрозмовниця Наталія Чередніченко, директор педагогічного ліцею при Кіровоградському державному педагогічному університеті. Але сьогодні пані Наталя у нас у гостях ще й у якості організатора фестивалю аматорського кіно «Промінь». Доброго вечора, пані Наталя.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Глядачам я хочу сказати, перш ніж почнемо діалог, що «Промінь» – це фестиваль, який вже вчетверте проводиться Кіровоградським педагогічним ліцеєм. Я мала честь бути в журі цього кінофестивалю. Маю вам сказати, що дуже цікава річ і перспективна, як мені здається. Сьогодні будемо говорити про результати і про перспективи. Отже, пані Наталю, почнемо з головного. Тематика фестивалю цього року.
Темою фестивалю є людина в інформаційному суспільстві.
Що маємо на увазі?
Ну, говорячи про інформаційне суспільство, в якому ми, до речі, живемо зараз, да, для людей це є аналогією інтернету або телефону. Тобто, якщо людина має телефон і у нього вдома підключений інтернет, людина вже каже, от я живу в інформаційному суспільстві. Але багато хто не розуміє всю об'ємність цього поняття. Тому саме ця тема, вона є і актуальною просто для всіх і для суспільства сьогодні, і для старшокласників, які сьогодні є учнями, а вже дуже скоро вони стануть активними членами цього суспільства, і розуміння, що є складовими цього поняття, їм якраз сьогодні дуже не завадить.
Мені довелося бути, як я вже говорила, членом журі кілька років тому. До речі, хто цього року судив?
В цьому році ми традиційно запросили активних і дуже відомих людей нашого міста і області. Це працівники Кіровоградської облдержтелерадіокомпанії, це Олена Кваша, це відомий тележурналіст Вікторія Талашкевич, це Зоя Багдашова, знову ж таки, режисер, так, і місцеві діячі, це Сергій Бойко, депутат Кіровоградської міської ради.
Режисер.
Тобто така в нас дуже представлена дуже велика аудиторія в журі за спиною кожного із членів журі.
Мені тоді було складно визначатися із переможцем, тому що роботи реально були дуже якісні, ємкі і глибокі за суттю і дуже класно оформлені в формі. Як цього року, от, по вашим відчуттям, чи є тенденція до нарощування, так би мовити, м'язів, до вищої професіоналізму більшого?
Звичайно, є, і в цьому році, на відміну від попередніх років, ми вже бачили фільми в кількох жанрах. Вони дуже яскраво виділялися в своїй жанровій спрямованості. Була і анімація, були і гумористичні фільми. Це дуже приємно, тому що гумористичного жанру у нас до цього не було. Зрозуміло, було фільми, які дійсно відображали не тільки в змісті, а й в режисерській і сценарній роботі саме перехід до інформаційного суспільства. Тобто дуже складно було теж визначити, хто ж найкращий.
І це добре. А скільки учасників було цього року?
В цьому році ми дивилися 11 фільмів, причому 10 фільмів це були роботи, які представляли цілі класи, і один фільм, який представляла авторська група, скажімо так.
Молоді люди довго готували фільми. Який взагалі термін дається їм для того, аби вони зняли цю короткометражку? Короткометражка, так же?
Так, не більше 5 хвилин, да.
Не більше 5 хвилин. До речі, це дуже складно в не більше 5 хвилин втиснути суть. Скільки часу це вимагало у молодих людей?
Взагалі-то з початку навчального року всі знали, що цей фестиваль відбудеться, хтось працював заздалегідь над цим питанням, хтось...
Тема була відома теж?
Тема не була відома, тему ми оголосили після зимових канікул, тобто офіційно вони мали 1,5 місяці для цієї роботи. Але, знаючи, що цей фестиваль буде, хтось готувався, знав, що він візьме в ньому участь і готувався як режисер, тобто операторські якісь там секрети взнавав, тобто це теж було підготовкою. Також готувалися діти тим, що брали участь в інших конкурсах з створення мультимедійних робіт.
Чи не маєте ви наміру показувати ці короткометражки? От мені здається, ті, хто зараз чують нас, з задоволенням би їх переглянули. Можливо, навіть на каналі Кіровоград, я впевнена, що Олена Кваша якби підтримає таку ідею теж, і ми станемо інформаційним партнером вашого конкурсу. Перше, чи будете показувати? І друге, чи беруть ваші вихованці участь у конкурсах подібного роду, скажімо так, всеукраїнського рівня, наприклад, чи, можливо, навіть вище?
Ну, звичайно, ми б хотіли, щоб наші фільми демонструвалися, і для нас це буде найкращий результат фестивалю, тому що якщо фільм демонструється на обласному телебаченні, це вже є велика перемога. Я думаю, що сьогодні прозвучало таке запрошення для кращих фільмів і для їх сценарістів і режисерів постажуватися на каналі Кіровоград. Діти в захопленні чекають цього моменту. Я думаю, що і фільми якраз теж відповідно до тематики будуть показані.
Показані.
Так само ми всі фільми завантажимо в нашу групу в соціальній мережі, і на нашому сайті зробимо анонс. Тобто всі, хто і в минулих роках брали участь в фестивалі, да, вони дуже хочуть передивитися, порівняти, чи з'явилися краще, чи так вони все ж їх фільм непереможним є, то в широкому доступі будуть мати змогу передивитися.
В широкому доступі вони лідирують.
І щодо участі в інших конкурсах, так, зрозуміло, що для когось це старт, і діти починають шукати конкурси всеукраїнські. До речі, в минулому році демонструвалися наші фільми. В цьому році, до речі, от нещодавно проходив в Польщі конкурс аматорських фільмів, і наші учні теж взяли дуже активну участь.
Взяли участь чи взяли перемогу?
Взяли участь, ми зараз ще не знаємо.
Угу.
Тобто якраз фільми були подані на 22 березня. Зараз триває період оцінювання фільмів, і ми з нетерпінням чекаємо, чи буде в нас перемога, бо призи такі дуже гарні, і подорож в Польщу, і навіть відвідування спа-салону в Польщі, то всі так загорілися і активно взяли участь.
Будемо чекати разом з вами. Ще одне питання. Чи не плануєте ви розширювати коло учасників? Маю на увазі, щоб це були не тільки ліцеїсти, а, можливо, ті, хто хотів би долучитись. Ну, скажімо, вікова категорія, да, чи якимось чином все-таки згрупувати фокус-групу, але розширити.
Ви знаєте, я думаю, що в майбутньому це таки відбудеться, тому що на сьогодні дуже важко дітям саме працювати в цьому напрямку. Інші конкурси, їх дуже багато, і діти вже мають к 9-10 класу досвід участі і в поетичних конкурсах, і в конкурсах з малювання, але в конкурсах із створення фільмів, на жаль, досвіду дуже мало. Тому, коли вони приходять в ліцей, вони якраз під час навчально-виховного процесу здобувають ці навички. Ясно, що ми плануємо, це буде, може, якраз в наступному році на 5-му фестивалі або на 6-му, зробимо його так відкритим, просто для тих, хто буде мати бажання, але при всьому тому, я думаю, що тоді треба буде переглянути критерії, бо дійсно, якщо буде багато бажаючих і допустити до відкритого перегляду, навряд чи всі фільми вдасться.
Ювілейний п'ятий. Угу.
То є над чим працювати, це дуже гарна перспектива, вона буде реальністю, я думаю, що найближчим часом.
Пані Наталю, зрештою, хто переміг, кого вітати і з чим перемогли?
Перемогли у нас, фільм переміг 10-го філологічного першого класу, який дійсно показує і користь від великої залежності від інформаційних технологій, і ті негаразди, які можуть трапитись з людиною, і як допомогти людині. Тобто всі сторони людського буття якраз висвітлені в фільмі «Переможці», і як дійсно можна, використовуючи інформаційні технології, швидко допомогти в біді. Спеціальний приз у нас завоював дуже нетрадиційний фільм, а який якраз показує, яка важлива роль інформації в долі кожної людини. Через призму однієї людини, як же інформація, під яким кутом на неї дивитися і як розуміння важливості інформації допомагає людині в житті. Другі, треті місця зайняли фільми, які дійсно гарно зняті в плані роботи і режисера, і оператора, це і виконання, да, це анімація, сучасний погляд на інформаційні технології, скажімо так, соціальна реклама щодо розумного їх використання.
Виконання.
Інші фільми теж дуже високої якості, але є журі, є критерії і є переможці.
Ну, по-моєму, анонс просто найповніший. Ще раз нагадайте, де можна дивитися? У вас на сайті.
Можна у нас на сайті, да, передивитися всі ці фільми.
Я вам
Найближчим часом ми їх завантажимо.
дякую вам дуже за розмову. Маємо завершувати, бо часу не так багато. А глядачам нагадаю, що ми говорили з Наталією Чередніченко, директором педагогічного ліцею, і говорили ми про фестиваль аматорського кіно «Промінь», який завершився і буде ще раз проведений наступного року. Це вже буде вп'яте, ювілейний, так?
Так.
Дякую за розмову.
Дякую вам, до побачення.